Мої вітання. В ефірі випуск новин. В студії працює Світлана Пензова. Життя бере своє навіть у скрутні часи. Зараз, коли країна перебуває у стані воєнного часу, дуже важливою є підтримка українських жінок, які наважилися народити дитину. У першому пологовому будинку в Одесі роблять все, аби супроводжувати молодих матусь не лише медично. З породіллями та персоналом проводять психологічні консультації.
Велике психологічне навантаження, яке відчуває зараз переважна більшість українців через наслідки воєнного часу, стосується не в меншій мірі і медиків, адже вони не лише рятують життя наших громадян, зокрема захисників та захисниць, а ще й сприяють появі на світ нових українців. У першому пологовому будинку в Одесі активно долучилися до всеукраїнського проєкту «Ти як?», спрямованого на психологічну підтримку породіль. Для цього на зустріч з медичним персоналом закладу запросили фахівця, який працює за відповідною програмою.
Ми повинні бути готові до допомоги, до психологічної допомоги, до, до матеріальної допомоги, до фізичної допомоги, до любої допомоги, тому що тільки так ми зможемо, зможемо пройти і, ви, і, і, і зробити все для того, щоб життя в нашій країні було процвітаючим, щасливим і, і, і найкращим.
До працівників пологового будинку звернулася представниця Центру ментального здоров'я, яка ознайомила учасників заходу із задачами, які зараз стоять перед лікарями.
Понад п'ятнадцять мільйонів громадян України, неважливо, вони в Україні знаходяться чи за кордоном, потребують психологічної, психіатричної підтримки. Для чого ця програма потрібна? Для того, щоб ви, як медики, змогли допомагати своїм пацієнткам, для того, щоб ви могли їх підтримати, для того, щоб ви могли допомагати собі.
Вже за усталеною традицією у пологовому будинку приділяється особлива увага саме психологічній підтримці молодим мамам, аби зробити народження дитини максимально комфортним з усіх боків. Наприклад, практикуються так звані партнерські пологи. Саме такою послугою скористалася Анна з Олександром, коли в них народився маленький Євген.
Психологічно пологи пройшли дуже добре, ще дякуючи моєму чоловіку, моєму чоловіку, тому що він був завжди поруч, він допомагав і психологічно, і фізично, коли я вже хотіла просто впасти <laughs> і сказала: зробіть зі мною щось. Він мене підтримував, він сказав: ти боєць, ще, ще трошки заради нашого сина.
Мені здається, що п'ятдесят відсотків пологів – це, прежде за все, це психологія. Якщо жінка йде на пологи, вона е, психологічно до цього не, не, не готова, то так і, і роди будуть не, не дуже.
А, а якщо чоловік її в, в цей стан може підтримати, то, то того відсотка, що їй не вистачає в своїй волі, своїй психології, чоловік може формально, вербально, поцілуйчиком, погладити, водичку дати, лобіка протереть. І, і, і це як нівелірує все, і, і, і вдвох це гораздо, гораздо зручніше, і, і в результаті виходять такі чудові дітки.
Бути в якомусь сенсі справжніми психологами – такий потужний запит є з боку лікарів, які працюють з вагітними жінками сьогодні, наголошує представниця Центру ментального здоров'я Світлана Вовк.
Дійсно, лікарі, так як і освітяни, це перша ланка, перша ланка в нашій країні, в нашому місті, звісно, да, яка стикається з народонаселенням, з тими людьми, які приходять з певними своїми проблемами до них. І це ті люди, які можуть скоригувати, направити, донести певну інформацію, допомогти, особливо, особливо це стосується вагітних жінок, особливо це стосується породіль і так далі, тому що вони взагалі перебувають в стресі, да, в цьому. Плюс ще до всього наша країна в стані війни. І це додатковий стрес, тому що повітряні тривоги, тому що бахи і так далі.
У той час, коли народжуваність в країні знаходиться на спаді, треба робити все, аби ще більше жінок хотіли стати мамами. На це спрямовані сили працівників пологового будинку.
Психіка, емоційність наших жінок зараз дуже на такому рівні, коли одне слово може вивести з стану спокою. Новонародженість падає. Ми всі зараз займаємось тим, що ми весь час агітуємо. Ми повинні розуміти, що тридцять два відсотки ми загубили за три роки, це катастрофа. І кожен на своєму місці повинен робити все, щоб мотивувати народження дитини. Ми відкриваємо двері всім військовим, які приїжджають під час народжуваності дитинки, пишемо листи до головнокомандуючих, просимо, щоб відпустити, тому що зустріти нове життя в повному, в повній сім'ї, коли є мама і татко, і, і народжується дитина, це, це, мабуть, найбільше щастя.
Психологічні тренінги з працівниками пологового будинку триватимуть і надалі. До них також приєднаються заходи для вагітних жінок, зокрема для внутрішньо переміщених осіб та тих жінок, у яких чоловіки перебувають на фронті або загинули під час воєнних подій. Нагадаємо, протягом дві тисячі двадцять третього року у першому пологовому будинку народилося тисяча чотириста сімдесят три малюка, з них сімсот п'ятдесят один хлопчик та сімсот двадцять дві дівчинки. А Одеська область взагалі за народжуваністю посіла четверте місце по всій країні.
Ті одесити, хто після першого січня дві тисячі двадцять четвертого року іде на військову службу, як мобілізовані, так і контрактники, можуть одержати одноразову грошову допомогу в розмірі двадцять тисяч гривень. Таке рішення було затверджено депутатами міськради. Щоб одержати гроші, треба звернутися із заявою і надати перелік документів.
Для отримання одноразової грошової допомоги необхідно звернутися із заявкою та надати оригінали та копії наступних документів, а саме паспорт громадянина України, якщо він у вигляді ай ді-картки, то з документом про реєстрацію місця проживання, реєстраційний номер облікової картки платника податків, інформацію з банківської установи про відкритий картковий рахунок та довідку або витяг з наказу про зарахування до військової частини. Заява подається на ім'я Одеського міського голови або директора департаменту праці та соціальної політики Одеської міської ради. Також заява може бути подана через територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Крім того, заява може бути надана в електронному вигляді з накладанням електронного підпису на заяву та додатки до неї. Якщо військовослужбовець не може особисто звернутися із заявою на призначення виплати, це може зробити один із членів його сім'ї, надавши документи, що підтверджують родинний зв'язок – дружина, чоловік, батьки, повнолітні діти або представник за довіреністю. Після цього двадцять тисяч гривень будуть перераховані на картковий рахунок, пояснили в міськраді.
Підводні камені нового закону про мобілізацію. Чому навіть інвалідність не завжди є приводом для відстрочки? Мова про це піде в підсумковій програмі «Про головне у неділю». Також розповімо про торгівлю українцями за кордоном, підвищення цін на світло, домашнє насильство та інші важливі речі.
Якщо у вас є право на відстрочку, от я хочу до всіх звернутися, військовозобов'язаних, якщо ви от сидите вдома і думаєте, що е, краще я буду сидіти і нічого не робити, то це невірно. Чому? Тому що судова практика йде по такому шляху, що якщо у людини було право на відстрочку, і він цим правом не скористувався до того моменту, коли його десь зустріли на вулиці, або на роботі, або десь біля будинку, або він вніс свої дані, от, і його вже мобілізували фактично, то судова практика йде по тому шляху, що людина, значить, не захотіла реалізувати своє право на відстрочку.
Якщо депутати ухвалять закон, то кожен військовозобов'язаний в країні повинен буде відкрити власний електронний кабінет, де будуть акумулюватися всі його дані і приходити повідомлення.
Оформлення електронного кабінету буде обов'язком військовозобов'язаного. Тобто він або сам, сам власноруч, або за допомогою, я не знаю, там, брата, сестри, сина, доньки, має цей електронний кабінет собі створити.
Угу.
Але якщо навіть він цей кабінет не створить, то він може уточнити свої дані протягом шістдесяти днів, як там зазначено, в трьох різних варіантах. Перше – це піти до ер те це ка, друге – піти до ЦНАПу, найближчого до свого місця розташування, в залежності від того, де він проживає. І третє – це можна уточнити через електронний кабінет. Тобто, якщо він навіть ем, Якщо він уточнить свої дані через ЦНАП, це не буде порушенням.
Між тим, два роки війни наклали свій відбиток на всі сфери соціального життя. Експерти стверджують, що в Україні зростає рівень насильства в родинах.
В поліцію поступило двісті п'ятдесят тисяч е, заяв саме про фа-, по фактам скоєння домашнього насильства. Це багато. Е, загальний рівень агресії в суспільстві вище.
Вище. Чимало проблем існують і у наших жінок, які поїхали з дітьми за кордон, тікаючи від війни. По відношенню до них виявляють непоодинокі випадки і трудового рабства, і сексуального насильства, говорить фахівець.
За кордоном їм кажуть, е, ну, ви будете в нас проживати, м, е, е, хороші умови проживання, ми будемо вас підтримувати, а потім починаються якісь претензії, е, е, а не могли б ви ще в нас прибирати, а не могли б ви ще і надати нам є, є, город, це, да, а, а ще, може, якісь там сексуальні послуги.
Город прополоти чи, <laughs> чи ще щось. Ага. Про всі ці події, а також про ціни на електропостачання, ситуацію з пенсійними виплатами, про те, кого дозволять бронювати і покарання для уклоністів за новим законом про мобілізацію, дивіться в підсумковій програмі про головне з Оленою Астрахович у неділю.
І ще про одну резонансну для Одеського регіону подію дивіться далі.
На Одещині знайшли мертвою п'ятнадцятирічну Мішель, яка напередодні зникла безвісті. За інформацією поліції, двадцять першого січня дівчина пішла з дому та не повернулася. Її бабуся звернулась до правоохоронців тридцятого січня. Старшокласницю розшукували кілька днів. На жаль, її тіло з ознаками насильницької смерті виявили в покинутій будівлі Березовського району другого лютого. Особа ймовірного вбивці встановлена.
За підозрою у вбивстві п'ятнадцятирічної дівчини поліцейські затримали шістнадцятирічного хлопця, з яким вона познайомилась незадовго до смерті. Нагадаємо, правоохоронці розшукали безвісти зниклу дівчину з ознаками насильницької смерті на четвертий день її пошуків. Попередньо встановлено, що зловмисник у покинутій будівлі колишнього вагонного комплексу завдав потерпілій ушкодження, несумісні з життям. А щоб приховати сліди злочину, молодик закидав тіло вбитої мотлохом. Причина смерті дівчини буде встановлена після проведення судово-медичної експертизи. З місця події поліцейські вилучили речові докази, які скерують на експертні дослідження.
Також криміналісти за допомогою мобільної Д Н К-лабораторії оперативно дослідили біологічні сліди, вилучені під час першочергових слідчих дій, та біологічні зразки вбитої і фігуранта. Результати дослідження підтвердили причетність хлопця до скоєння даного злочину. Наразі вирішується питання про повідомлення зловмиснику про підозру та обрання запобіжного заходу. За вчинене молодику загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Екологія на часі. Такої думки дотримується не лише міжнародна спільнота, фахівці цієї важливої галузі, але й одеська молодь. Як учні шостого ліцею долучаються до акцій на підтримку довкілля та допомагають Одесі бути чистішою, дізнавалися кореспонденти «Граду».
Молодь у сучасному світі розуміє важливість екології та природоохоронних заходів і активно долучається до різних екологічних акцій. Це стає невід'ємною частиною позитивних змін у суспільстві і способом впливу на сталість нашої планети. Так, учні одного з одеських ліцеїв за вилучені кошти зі збору пластикових кришечок придбали для українських захисників реанімобіль, три безпілотники та один еф пе ве-дрон.
Ми збирали кришечки для подарунків молодших класів, які робили самі з переробленого пластику. Ми збирали кришечки, коли відбувався збір на реанімобіль. Також ми впровадили систему розподілу сміття. У нас у школі досі стоять баки для розподілу сміття. Ми збирали макулатуру, збирали скло, пластик. Не раз проводили лекції серед молодшої школи, для середньої школи, для того, навіщо потрібно сортувати сміття. Ми разом збиралися з такі шкільні волонтери і їздили на міські пляжі, прибирали їх.
Варто згадати про освіту та виховання молоді в сфері екології. Так, в Одеському ліцеї впроваджують спеціальні програми та проєкти, які спрямовані на підвищення екологічної свідомості серед учнів. Це викликає інтерес до природи та допомагає молоді бачити, як вони можуть особисто долучитися до збереження довкілля.
У нас є цілий напрямок, це все, що стосується проблем Чорного моря, починаючи від прибережної зони і закінчуючи складом, хімічним складом води, проблеми евтрофікаціями, безфосфатними миючими засобами і так далі. Тому в даному випадку, коли була проблема з епідемією, ми вирішили це питання завдяки тому, що ми побудували екологічний простір, у нас є біля школи. Це площадочка, яку ми використовували для того, щоб проводити уроки на свіжому повітрі, і завдяки цьому не буде скупчення людей в приміщенні і буде вентиляція дуже добра.
Сміття – це не просто непотріб, це додатковий ресурс, який можна конвертувати в допомогу, запевняють екологи.
Якби вся Одеська область збирала тільки макулатуру, то тільки на пунктах здачі можна було отримати більше трьохсот мільйонів гривень на рік тільки з викинутого паперу. Але для цього треба налаштувати сортування, і тоді відходи перетворяться на ресурси і на допомогу економіці нашої країни. Якщо поглиблюватися в сортування, то, наприклад, якщо ви будете сортувати органіку, з неї можна робити біогаз, це аналог природного газу, І навіть в умовах, коли в нас обмежене постачання природного газу, ми робили розрахунки, що біогазу зі сміття вистачить для того, щоб повністю закрити додаткові потреби України в природному газі.
Після переробки пластик можна використати для важливих цілей. В Одесі продовжують працювати фахівці, які виливають з пластику корпуси для дронів.
І якщо в них вийде і вони ось цей баланс ваги Б П Л А знайдуть, то ми зможемо пластик не просто здавати, а віддавати, щоб з нього саме робили Б П Л А. Якщо ми кажемо про скло, то наші колеги б'ють скло, на ці гроші закупають F P V-дрони. Скло також не має межі в кількості разів переробки, з нього можна робити як тару для медикаментів, так і будь-які будівельні матеріали. Також в нашому університеті є новий напрямок досліджень – переробка відходів руйнувань. Це відходи від зруйнованих будівель, техніки тощо. Зараз ми дивимося досвід закордонних колег, і там чітко прописано, що сто відсотків даних відходів може бути перероблено для потреб країни, або як нові будівельні матеріали, або як ресурси для виготовлення нової техніки.
Люди мають усвідомити, що вони є майбутнім нашої планети, і від них залежить її доля. Тому варто вже зараз брати відповідальність за свої дії та розуміти необхідність збереження природи для себе та наступних поколінь.
Один із способів ментального оздоровлення, самозахисту і виживання у важкі часи – зайнятість улюбленою справою, наголошують фахівці. Одесит Олександр Соломонович Фрідман вже більше двадцяти років у музеї епіграфіки збирає унікальні артефакти, які засвідчують історію розвитку міста. Цю колекцію бачили наші кореспонденти. тисяча вісімсот вісімдесятий – тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік – період розквіту Одеси. Саме тоді були побудовані найкращі архітектурні зразки міста. І саме артефакти цього часу збирає одесит Олександр Соломонович Фрідман. Вже в подвір'ї будинку, в якому розташований музей, зібрані колекційні цеглини, пічні дверцята, які відливались в Одесі, а також цеглини, які привозилися з далекого зарубіжжя і використовувалися для побудови одеських будинків. Найцікавіше, розповідає колекціонер, це вогнетривка цегла. В Одесі для такої не було придатної глини, а привозили її з Волині, Луцька та Рівного. Унікальні речі колекціонер вишукує на відомому одеському ринку, на Староконці. А інколи цікаві артефакти лишають просто під дверима музею доброхоти, тобто доброзичливі люди.
Я утром просыпаюсь, когда они появляются, эти люди, я представить себе не могу, потому что утром я открываю двери, выхожу во двор, а у меня лежит кафель под дверью или кирпич, и черепица.
И, конечно, я это приобщаю к коллекции и зачастую понятия не имею, хоть отблагодарить человека словами, сказать, что вот такой-то и такой-то мне сделал подарок. Я не знаю, кто это.
Точна кількість експонатів музею епіграфіки невідома. Колекція постійно поповнюється і нараховує кілька сотень артефактів. Олександр Соломонович показує нам найціннішу річ.
Здесь на иллюстрации православный храм, вот, в классическом стиле, с колоннами, а рядом минареты. Спрашивается, что это за э, населенный пункт, в котором присутствует и одно, и другое. Вот даю возможность прочесть. Читайте вслух. Бахчисарай. И клеймо Одесса Эдуардс. Это блюдо мне очень дорого далось в материальном смысле, но чтобы не было сглаза, я вам цифры не назову.
Інколи з першого погляду і не визначити призначення тої чи іншої давньої речі. Пан Фрідман пояснює, як це працює.
Вот эта спиртовка. Она зажигается и горит. Это две полусферы. Сюда наливается водопроводная вода. Сюда в стаканчик наливаются лекарства комнатной температуры. Вода закипает в этих полусферах. Отсюда паром выходит. Здесь понижается давление, и она начинает засасывать лекарство. Лекарство смешивается с паром, превращается в комнатной температуры э, в жидкость. Больной человек глубоко вдыхает ее. Это двухсотлетней давности ингалятор.
Олександр Соломонович любить місто, в якому народився і прожив більше семи десятків років – Одесу. І мріє про те, щоб унікальна колекція, яка засвідчує історію розвитку рідного міста, зберіглася, щоб артефакти, зібрані буквально по цеглинці, вивчали молоді науковці, дослідники історії міста. А найбільше бажання колекціонера, поважного одесита, наступне.
Мир и перемога. Вот у меня, у меня вообще, это вообще такой вопрос очень сложный. Это остро влюбленные могут э, четко сформулировать свои пожелания. Мне только одно, мне единственное, чего не хватает в жизни. Я даже не прошу здоровья и денег. Я хочу перемоги. Я хочу, чтобы ни одной нелюди на нашей земле не осталось. А все остальное будет путем. Тут у меня сомнений нет.
З понеділка у медзакладах Одеси буде проходити велика міська акція «Дні профілактики та раннього виявлення онкозахворювань». Захід організовано за підтримки Департаменту охорони здоров'я Одеської міськради та Одеського міського центру здоров'я до Всесвітнього дня боротьби проти раку, який відзначається щороку четвертого лютого.
п'ятого та шостого лютого одеситів запрошують безоплатно пройти онкоскринінг. Метою заходу є підвищення обізнаності населення з питань профілактики та раннього виявлення злоякісних новоутворень. Своєчасна діагностика дозволяє виявити передракові стани та онкозахворювання на ранніх стадіях, які успішно піддаються лікуванню, запевняють фахівці. У межах акції всі охочі можуть безоплатно пройти обстеження молочної залози, отримати консультацію лікарів та за потреби направлення на дообстеження, мамографію або У З Д. Також жінки можуть пройти безоплатний профілактичний огляд у гінеколога з цитологічним обстеженням, чоловіки – обстеження передміхурової залози. Усі подробиці щодо графіку та за якими адресами проводитимуть обстеження, можна дізнатися на сторінці офіційного сайту міста.
Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.